Вітаю, шановні українці з найкращої столиці світу. Друзі, хочу уточнити одну тему. Думаю, як і я, багато з нас ловилися на такий гачок, коли ми, люди українці, думаємо, що наші негаразди те все залежить не від нас, а від чогось іншого. Буває час, коли нам не подобається, то гімн наш не такий гачок, то назва країни не така, ще гачок. А друзі, ті, що один народ, ще масло в вогонь підливають. Про окраїну, про малоросів. Так от, наші пращури давно назвали нашу рідну країну Україна. Але щоб в ті часи, коли ми забуваємо, де наші корінні, де їх місця на землі, через такі випадкові речення, наприклад, за горами, за полями та лісами, в Україні ось щось відбулося чи відбувається, ми, наші нащадки, на підсвідомості задавалися питаннями і згадували про своє коріння і духовне, і матеріальне. Тож мова піде, чому ми маємо пишатися назвою Україна. Спробуємо глибоко відчути біль і силу цього слова. Це надзвичайно важлива тема, особливо зараз, коли ворог намагається посіяти сумніви і забрати наше найсвятіше – ім'я Батьківщини. Тож нам треба усвідомити, що трактування слова «Україна» як окраїни – це частина старої брудної московської пропаганди, яка десятиліттями, а може і століттями намагалася принизити наш народ, нашу історію, наше право на існування. Давайте розкрутимо цей клубок і покажемо, чому ми маємо пишатися назвою Україна. Це не просто слово, це наша історія, наш дух, наша доля. Ще раз наголошую, є всі підстави пишатися назвою Україна. Україна – це не випадкова назва, не чиясь помилка чи жарт. Це ім'я, яке народжувалося і кріпилося у боротьбі, у крові і поті, у прагнення до волі. Воно згадується у літописах вже з 12 століття. І з того часу крізь всі випробування, татарські навали, польське панування, московське ярмо, це слово «Україна» залишилося світлом надії, стягом, що об'єднував нас. Це не просто географічна назва, це історична пам'ять, втілена у слові. Це земля, що стоїть за свободу. Забудьмо про штучне тлумачення окраїна. Справжнє коріння слова «Україна» найімовірніше походить від слів «край», «країна», «рідний край», «своя наша земля». Це земля, відокремлена від чужого, земля, що виборювала своє право бути самобутньою і незалежною. Це не окраїна імперії, а окрема вільна країна, що має свій шлях і свою долю. Ми не чийсь край, ми самодостатня країна. І сьогодні ми це доводимо усьому світу. Саме сьогодні Україна – це символ незламності і духу. Назва Україна пройшла крізь століття, загарбань, репресій, заборон, але вистояла і збереглася. Коли намагалися нав'язати нам інші імена, знищити нашу ідентичність, слово «Україна» жило в серцях, у піснях, у кожному подиху прагнення до волі.
Це ім'я стало символом нашого опору, нашого небажання підкорятися, нашої віри у власну долю. Пишатися назвою Україна – це пишатися своєю незламністю. Тепер Україна – це слово, що об'єднує мільйони людей. Тих, хто бореться на фронті, тих, хто відбудовує зруйноване, тих, хто підтримує з-за кордоном. Це наше спільне ім'я, що єднає нас у радості, горі та у боротьбі за світло. Коли ми говоримо «Україна», ми говоримо про спільну пам'ять, спільне майбутнє, спільну велику мрію. Це майбутнє, яке ми будуємо. Сьогодні назва Україна лунає по всьому світу з повагою, з захопленням. Вона стала синонімом мужності, свободи, демократії, інновацій та прогресу. Це ім'я, яке ми наповнюємо новим змістом щодня, своєю боротьбою, своїми досягненнями. Пишатися Україною – це пишатися тим, ким ми є, і тим, ким ми станемо. Україна – це не окраїна, це центр нашої власної історії, нашої волі, нашої сили. Це наша земля, наш дім, наш незламний дух. І це ім'я наше вистраждене, виболене, виборене. Саме тому ми маємо пишатися кожною літерою цієї назви, яке є основою нашої ідентичності та нашою непереможною силою. Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Смерть ворогам!